Підтримати не словом, а гривнею. В Івано-Франківську військовослужбовці можуть отримати низку додаткових виплат, серед яких і компенсація на лікування пораненим. Василь Федик – військовослужбовець 109-го гірсько-штурмового батальйону. 18 липня на Донеччині отримав поранення і після операції з видалення уламка повернувся до рідного Франківська на реабілітацію. Про виплати захисникам дізнався від побратимів. Спочатку оформив заяву через ЦНАП, отримав 20 тисяч гривень, а до роковин повномасштабного вторгнення ще таку ж суму.
Після поранення, коли я вже прибув сюди до Івано-Франківська, мені друг мій скинув таку ссылку від пана Марцинківа, від нашого голови, що відповідно надається допомога пораненим, таким після контузії, після важкого, легкого поранення, фінансова допомога. Ну і, звичайно, я звернувся і буквально за 2 тижні, навіть може і не було 2 тижні, як я отримав грошову підтримку. Це була для мене дуже велика несподіванка, коли мені на картку Приватбанку приходить 20 тисяч знову соціальна допомога. Я взагалі-то не знав, ну, мені було дуже приємно.
Після поранення, яке отримав неподалік Курахово, приїхав до Франківська і Віктор Царицанський. За те, що витягнув побратима з-під обстрілів, кулеметник 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, нагороджений відзнакою міського голови за честь і звитягу. Під час своєї реабілітації хлопець вирішив також подати заяву на виплату від громади.
Це приємний бонус для військовослужбовців. Відчувають підтримку від самої влади і не тільки. Тобто це необхідно, я вважаю. Як волонтерів, так і влада повинна підтримувати. Людей не вистачає, солдатів, багато чого, ресурси, автомобілі, це все в поєднанні дуже необхідно. Чим більше люди будуть допомагати в тилу, чим буде міцніший тил, тим швидше ми будемо наближатися до перемоги.
У департаменті соцполітики пояснюють, виплати на лікування можуть отримати військові з Франківська, які отримали травму під час виконання бойових завдань. Йдеться про суму від 10 тисяч гривень, залежно від тяжкості поранення.
Фактично майже всі виплати це почались з минулого року. Зокрема, у нас є виплата хлопцям, які отримали поранення, одноразова виплата. Зараз якраз власне в зв'язку з тим, що річниця всім, хто отримав поранення і раніше вже навіть отримав виплати, зараз також одноразова виплата в розмірі 20 тисяч гривень. Вже 165 людей отримали їх минулого четверга, було проголосовано на виконкомі, сьогодні також 65 або 66 вже проголосовано. Тобто далі, якщо будуть звертатися, будуть люди, які отримують поранення, вони також будуть отримувати ці виплати.
Окрім того, 2000 місто почало виплачувати і дітям військовослужбовців з багатодітних сімей та тим, які мають інвалідність, до їхнього дня народження. Також одноразову виплату отримають і діти, батько чи мати яких загинули під час виконання бойового завдання.
Кожен, хто є на фронті, повинен розуміти, що є опіка з боку громади, і не дай Боже, щось стається, чи поранення, і не дай Боже, смерть. Громада завжди підтримує, громада буде опікуватися рідними, громада прийде на допомогу. Тому Івано-Франківськ соціально відповідальна громада, і для наших захисників є понад 12 програм, які сьогодні функціонують для того, щоб допомогти і показати приклад. Той, хто захищає свою державу, він завжди буде оцінений громадою.
У разі загибелі військовослужбовця на фронті місто виділяє родині загиблих одноразову виплату у розмірі 100 тисяч гривень. Додатково також щомісячні виплати родичам загиблих у розмірі прожиткового мінімуму. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.